Привіт усім! Якщо ваші знання з історії трохи припали пилом, давайте разом їх відполіруємо, пригадавши ключові події Семирічної війни. Семирічна війна, яку також називають Першою світовою, розпочалася у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році. Все почалося з сутички в північноамериканських лісах, відомої як Французько-індіанська війна. Невдовзі до конфлікту долучилися великі європейські держави, такі як Британія, Франція, Іспанія та Прусія. Одним із великих переломних моментів стала битва при Плесі у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році. Ця битва дала британській Ост-Індській компанії контроль над Бенгалією, заклавши основу для британського панування в Індії. У Європі в битві при Росбаху тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року пруський король Фрідріх Великий перехитрив численніші французькі та австрійські війська. Оце так перемога слабшого. До тисяча сімсот шістдесят третього року війна завершилася підписанням Паризького договору. Британія